Готуємо кекс столичний. Сьогодні я з помічником. Беремо 170 грамів масла, 170 грамів цукру. 3 яйця, дрібку солі, 250 грамів борошна, 1 чайну ложку гашеної соди, 150 грамів родзинок, вимитих і трохи просушених рушником. Змащую форму маслом або вкладаю пергамент. Викладаю тісто. Випікаю при 170 градусах 50-55 хвилин. Ось і все. Кекс готовий. Виймаємо з форми. Трошки почекаємо, поки охолоне, і ріжемо. Смак і аромат знайомий з дитинства. Взагалі не дієтично, як втриматися і не з'їсти половину, я не знаю. Але дуже смачно. Підтримайте нас лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!